Завершували літургію молитвою, яку благословив нам читати після літургії і на молебнах Святіший Патріарх. Ось що він пише. У зв'язку з посиленням напруженості на сході України, численними повідомленнями про підготовку кремлівськими агресорами нових наступальних дій, у відповідь на численні звернення вірян патріарх Київський всієї Руси України Філарет благословив протягом наступних недільних днів або в інші дні, в які визначиться конкретна громада, звершувати у храмах Київського патріархату богослужіння з акафістом до Пресвятої Богородиці на честь її покрова, до архістратига Божого Михаїла, покровителя всіх, хто бореться зі злом, або інші акафісти на вибір громади. До акафісту патріарх благословив додавати наведену молитву за Україну. Я думаю, що настав той час, коли треба так молитися, щоб через молитву втратити страх нарешті і здобути беззастережну віру в нашу перемогу. Ми тут порадились трошки і вирішили, що найближчим часом ми помолимось у вівторок о 18-й годині, щоб ті, що працюють, могли сюди завітати. І ми оголошуємо це зараз, ми там оголосимо через засоби нашої інформації і будемо збирати людей. Повідомте, хто зацікавлений в тому, щоб прийти і запросити ще когось на цю молитву. Повідомте, будь ласка, ми збираємось у вівторок о 18-й годині. Підберемо відповідний акафіст, який буде потужною підтримкою для нашої молитви. Ну і прочитаємо цю молитву, яку ви вже сьогодні чули. Спаси вас, Господи.